Київ, шосте січня. На центральній площі столиці із самого ранку готуються святкувати святвечір. Коменданти будинку профспілок запевняють, порядок забезпечили, святкове меню приготували. Кутя, пампушки, борщ та юшка – неповний перелік страв, усі пісні.
Це ми затвердили дванадцять блюд, як за старовинними нашими християнськими звичаями мають бути на столі. Вони у нас будуть. Ми вас всіх запрошуємо.
На польових кухнях Майдану робота кипить. Вадим, що із Черкащини, порушує закони репортерської роботи, сам першим ставить запитання.
Як називається? От, ви розумієте, кутя. А по чого, чого дванадцять страв? Тому що дванадцять місяців, і вони мають бути всі пісними. Тобто сюди можна все, крім свинини і жирів.
Поки Вадим готує голодну кутю, Антон, що із Чернігова, доповідає, чим вони збираються частувати киян і майданівців у святвечір.
Пісні страви будуть всі, всі дванадцять страв, готуються зараз вареники на пару, але це по домам волонтери позабирали. Буде пісний борщ з кльоциками, буде капуста тушена, тобто меню буде як, як домашнє, тобто намагаємося е, домашню атмосферу передати на Майдані. Тобто якщо Майдан це все ж таки як не як вже велика одна дружня сім'я стала.
Тож святкування на Майдані тривають весь день. На головній сцені митці, духовенство і святкові вертепи. Чи не біля кожного намету святкові ялинки. У новому році активісти планують здійснити те, що не встигли у минулому.
Оце наша стратегія. Оточимо святим кольцем недобитого яйцем. Будемо святкувати так, як і належить, і бажати всім нам вистояти, бажати всім нам перемоги.
Пан Микола на Майдані із онуком Феліксом.
Йому ще жити в цій державі, я хочу, щоб він жив в вільній державі. Я вже був у багатьох країнах, я бачу, що Європа то Європа, вона вільна. І Європу я, ну, пів Європи об'їздив, це точно. Я знаю, як там живуть.
У малого хлопця на життя свої плани, і вони на часі.
Ну, я хотів бути поліцейським, щоб зловити преступників. Коли я виросту, я, я буду тут ось працювати.
Пані Марія приїхала із Луцька. Каже, у Києві її діти. Святкувати Різдво планує разом із майданівцями.
Я просто хочу в коліна вклонитися їм всім за їхню витримку, за такий довгий час, що вони в таку погоду. І е, ну, просто підтримати від усієї душі, бо я прагну також перемін в нашій державі. Я дуже люблю Україну свою.
Юрій і Василь із Старокостянтинова, що на Хмельниччині, кажуть, вже наготували найцінніші подарунки.
Один одному подарунки гарними словами говоримо.
Нашу телевізійну групу частують яблуками.
Да, вот, вот, пожалуйста. Вот. Вот. Тоже хороший, хороший подарочок о, для нашої палатки.
О. І ми дякуємо, що ви нас як то підтримуєте, і ми їх підтримуємо, і всіх нашого Майдану.
Всіх разом будемо підтримати, тоді буде перемога.
Да, да. Тоді буде перемога. Да.
шосте січня, Київ, Майдан Незалежності.